Так, всім привіт, вітаю на каналі Vitalii в Америці. Життя про в США, життя на траку, в собачій будці. Отак, коротше, я тут читаю коменти і питають, куди дівся Фредлайнер. Я думаю, як куди дівся? Я думаю, ви вже бачили, куди він дівся? Передивився відео, нема ніде. Думаю, невже я видалив десь? Але ні. Знайшов. Сьогодні вечором десь завантажу, може, завтра, дай Бог, буде відео, як я змінив трак і чому змінив. <laughs> Коротше, я сам в шоці. Так, що тут у нас? Ну да, де цей, як я кажу, де дівся Каскадія? Фенікси, спека, так, да. Каркаде гарячий підвищує тиск, а холодний навпаки. На всяк випадок. Дякую за коментар. Так, привіт з Троєщини, вам також привіт, Олексію. А, таксі вже без водіїв. Ага, ну, так. Так, алюмінієву драбину чи можеш собі купити? Да, є такі гарні алюмінієві драбини, але у них ціна космос. То я краще трошки фізично попрацюю. Я знаю, є така, вона дуже маленька, складається так зручно, але вона коштує дуже багато. Так. Каже, як ти не громадянин, а тимчасово ти вже багато років в США. Бо так еміграційна служба так працює в Америці, що люди по 10-15 років живуть в США, то це як його. І що? І немає ніяких там статусу в плані. Тобто офіційно працюємо, work permit, social, все це є, але статусу нема. От, тимчасові. Привіт на Хмельниччину Сергію. Так, Сергій, привіт, Vitalii, дякую за прекрасне відео. Дачі, хай береже тебе Бог. Дякую, тебе теж нехай Боженька береже. Обожнюю твої відео. Дякую, навзаєм. Дроти. Вчу українську, вчу, вчу, кожен раз оновлю. Дякую за ваші коментарі. Добре, я буду розповідати, не розказувати, іноді буває. Треба було на Вольво їздити. То з кабелем, то і є вже на цьому Вольво, на якому я зараз сиджу.
Так, он людина з Одеси каже, що перестав вживати цукор, замінює медом. Правильно. Ну, намагайтесь менше цукру використовувати. Я не то, щоб я повністю викреслив, бо зараз я п'ю вітамінні чаї, це імбир, мед, лимон. Ось, але так як в мене підвищена кислотність, мені треба кислоту чимось заглушити. І це тільки цукром можу це зробити. Ну, да, так китайці і забрали цей ринок. Американці вирішили зекономити, пішли до китайців. А китайці думають, а чому ми будемо працювати на американців, якщо ми можемо працювати саме на себе. Вони просто копіюють товари їхні і <laughs> продають тим же американцям. Отак от. Це стосовно цього сувенірів китайських. Так, мені пише мій гарний друг. Напевно, ти затягнув клема, було туго і підігрів провід. Я не знаю, я його не затягував, це було. Тобто я його взяв таким, як він був, то зробили ті, хто встановлювали. От, а я вже поміняв. Отак. Ну так, це такі, да, останні коменти під останнім відео. Так що, да. Завтра, думаю, буде там, де я змінив Каскадію. Звісно, це вже трошки хронологія трошки порушує нашу. Ось. Але я думаю, вам сподобається і так. Дуже вдячний за те, що ви дивитесь, дуже вам вдячний за ваші коменти. Я завжди люблю читати коментарі. Дякую за вподобайки. Трохи у нас знизився перегляд. Я думаю, це із-за мене, тому що я вчасно не викладаю відео. Тобто матеріал є, а часу просто сісти от немає зовсім, от змонтувати. І те монтуєш дуже швидко, от неякісно, можна так сказати. Чесно, немає зовсім часу на це все, бо спиш дуже мало, можна сказати, додому буквально на тому тижні заїхав, і то на одну ніч. Я вечором приїхав, вранці вже уїхав. Просто щоб побачити дітей, дружину і все. Тому зараз дуже багато працюю. Але наступному тижні маю взяти вже вихідний десь на тиждень. Так.
Отакі справи. Знаєте, про урагани. Пройшовся Хелена ураган, нас не зачепило, слава Богу, але в нашому штаті місто Ешвіл дуже сильно постраждав. Ось. І зараз на Флориду ще один йде ураган. Я думаю, ви бачите, слідкуєте. Дуже багато там і знайомі повиїжджали, тому що дуже сильним має бути, сильнішим за попередній. Якщо той більш був наводнення було, то цей більш сильним вітром. Але побачимо, що воно буде, дай Боже, щоб все пройшло трохи легше. Бо нам вантаж на Флориду запропонували, але типу, більш-менш нормальна ціна, краще, ніж в середньому на п'ятницю доставка. Сьогодні у нас середа, нагадую, 9 число, 9 ранку. Так. І 9 хвилин. <laughs> Ой, як класно. Але ми відмовились, тому що ми з Флориди не уїдемо. Навіть якщо нас розвантажить, це якраз район Тампи, де буде проходити ураган, то ми туди просто не виїдемо. Тому ми вирішили не ризикувати, поїдемо десь в Чикаго, мені треба вже мастило на цьому траку міняти. Отак, бачите, ви ще не бачили, як я Volvo змінив, а на ньому вже 20 тисяч миль проїхав. Так що, дякую за перегляди. Не забуваємо про коментарі, підписка, вподобайка. Я буду все намагатися робити, щоб вам було цікаво, а ви можете щось підсказати, що вам зняти. Є в мене деякі відео, про які я хочу зняти. Особливо це про рожеві окуляри, які в Америці В Америці хто думає, так буде жити, чи хто живе поза Америкою і думає, що ми тут як мед з річок набираємо, там молоко, я не знаю, в ставках <laughs> набираємо. То є, бо мені так, да, з Києва, вибачаю, забув ім'я. Бо дуже багато підписників, з ким я спілкуюся, і багато хто дзвонить, я не пам'ятаю імен. От чесно. От оцей коментар стосовно клеми, це був Сергій, бо я от зараз згадав. А це був, здається, Андрій стосовно, він питав мене, чи настільки ми так гарно, шикарно живемо. Ні, це не так. Бо є умови. Я так скажу так, є умови. Тому я хочу записати це таке відео, типу рожеві окуляри. Знімемо, що воно покаже реальність, яку скільки ми заробляємо, на що живемо, як воно насправді все відбувається. Так що всім дуже-дуже вдячний, всім привіт. Нехай Боженька береже Україну. Просимо Бога, щоб швидше закінчилася ця війна і щоб наші хлопці і дівчата повернулися додому, і Україна повернула всі свої землі. Ми цього хочемо, ми цього просимо. Так що слава Україні, Хлопці, хто на передовій, вам великий привіт. Ми про вас пам'ятаємо, допомагаємо як можемо. Кожен своїми якимись шляхами допомагає. Так що вам великий привіт. Дякую, що стоїте на обороні нашої неньки України. Все, всім па-па.